Добрий день.
Да, добрий день.
Слухайте, брав вас місяць назад тачку, хочу поміняти.
А що вже сталося?
Що сталося? Обої позавчора почали відклеюватися.
Та вам, певно, треба до майстра звернутися, а не до мене.
То при чому тут майстер? Тачку ж я вас купляв, не тільки тачку. Електроди, два олівця. Мало того, що обої почали відклеюватись, то ще екран протікає, батареї не гріють, гіпсокартон повело.
Та я все розумію, а при чому тачка до батарей?
Як при чому? Поки не купив тачку, таких проблем не було.
Зверніться до майстра, який то вам все робив. Та я при чому? Я вам тачку просто продав.
Як я до нього звернувся? На минулому тижні вже відспівали його. Коротше, втомився я вже з вами тут спорити, вертайте мені гроші і поїхав я додому.
Ой. Та я в залюбки, але мені ще здається, що це не гарантійний випадок.
Все з вами ясно, це такий магазин.